Україна, війна, Бог. Історії, коли він був поруч.
УТІКАЧІ З ПЕКЛА. Аркадій Коваль. Аркадій Коваль, шістдесятичотирирічний викладач Українського гуманітарного інституту в Бучі, зібрав сім'ю, дружину Наталію, доньку Дарину і зятя Андрія Юрченків навколо імпровізованого сімейного вівтаря, письмового столу. На столі лежала розгорнута на дев'яносто першому псалмі Біблія. Оглянувши родину стомленим поглядом, голова родини запросив усіх до молитви подяки. Після цього він запропонував збиратися в дорогу, бо далі терпіти не було сил. Адже життю рідних загрожувала смертельна небезпека. Обстріли й бомбардування міста не припинялися, а окупанти з дня на день поводилися дедалі нахабніше і зухваліше. Зайвих речей не брати, тільки найголовніше – документи, ліки для Дарини, тоді вона була вагітна та хворіла, найнеобхідніші засоби гігієни, трохи їжі, зокрема й для нашої собачки Герди, попередив батько. Зібравши нехитрі пожитки і помолившись перед виходом, родина в повному складі вирушила на пошуки евакуаційного ешелону. Утім, ніхто з них не знав, чи взагалі буде евакуація, тому йшли навмання. До траси рухалися кваплячись та озираючись, майже бігли один за одним. Звуки пострілів і вибухів не вщухали ні на мить. Прямо над головами втікачів кружляли військові літаки і гвинтокрили. Аж ось і шосе. На диво, на трасі стояла колона цивільних авто, заповнених біженцями. Проте, на щастя, усі члени родини розмістилися в машинах. Сім'ї викладача Аркадію й Наталі довелося їхати порізно, в окремих машинах, а молоде подружжя Юрченків сіли разом, та ще й із песиком. Щоб молодята розмістилися разом, один чоловік навіть поступився їм місцем. Урешті-решт колона рушила з місця. Перед біженцями відкривався незвіданий важкий шлях. До Білогородки, саме там стояв український розподільчий пункт, звідки людей евакуювали далі, їхали довго, манівцями. По всій дорозі, мов страшне попередження, виднілися розстріляні та спалені цивільні авто з білими прапорцями. То тут, то там вищирялася потрощена ворожа техніка, перетворена безстрашними захисниками на металобрухт. На виході з Ворзеля зустрілася порожня евакуаційна автоколона, яка поверталася з Білогородки. Зрешечені кулями й осколками машини не давали надію.
Та, слава Богові, усе обійшлося. Колона пройшла кілька ворожих пунктів пропуску, але благополучно дісталася наступного місця призначення. У Білогородці на біженців чекали українські військові і волонтери. Родина пересіла в автобус, який і привіз до столичного залізничного вокзалу. Те, що відбувалося на вокзалі, не передати словами. Здавалося, що тут володарює хаос. Роз'ятрений, наче вулик, натовп людей, галас, переповнені перони і вщент забиті поїзди настрою не додавали. Пробравшись на платформу, Аркадій зрозумів, що, враховуючи вагітність Дарини, нещодавню операцію з видалення пухлини мозку, серйозну хворобу дочки та домашню улюбленицю, потрапити до потягу майже нереально. У розпачі батько повернувся до родини, яка примостилася в куточку переходу між центральним та південним вокзалами. На клунках сиділа поникла сім'я. Від безнадії Дарина плакала навзрид. Що вони могли зробити, у кого шукати підтримки? Тільки в Господа. Кожен подумки від усього серця благав Усевишнього про допомогу. Несподівано перед ними постав молодий хлопець у яскравій волонтерській курточці. Ввічливо запитавши, чим може допомогти, та отримавши нечітку відповідь, хлопець запропонував іти за ним. Скоро родина опинилася в залі очікування й відпочинку, яку було відокремлено спеціально для евакуантів із Гостомеля, Бородянки, Ірпеня, Ворзеля, Бучі та інших окупованих населених пунктів Київщини. Трішки відпочивши й уперше за останні тижні поївши гарячої їжі з хлібом, родина вирішила спробувати втиснутися до будь-якого потягу, який прямував би в західному напрямку. Перон наче кипів від ошаленілого натовпу. З великими зусиллями родині вдалося добратися до одного з вагонів потяга на Івано-Франківськ. Однак пробитися до дверей вагона не вдавалося. Невеличкі торби з пожитками та пес утруднювали рух. Аркадій уже наче й пробився до дверей, але солдат, що стояв біля вагону і стежив за порядком, прикладом автомата відштовхнув його всередину натовпу. «Не лізь, а то стрілятиму», – грізно вигукнув він. «Який спритний! Спершу пропускатиму дітей, старих, інвалідів та вагітних жінок».
Та я ж для вагітної хворої доньки намагаюся шлях прокласти, виправдовувався батько, але боєць виявився невблаганним. Аж раптом, невідомо звідки, серед натовпу постав знайомий волонтер. Хлопець квапливо пробрався до Даринки, яка ледь трималася в тисняві натовпу, інстинктивно захищаючи живіт. Підібравшись ближче, майже впритул, волонтер щось тихо запитав заплакану від відчаю молоду жінку, підняв догори правицю і неголосно, але впевнено і твердо звернувся до юрби. Громадяни, дайте пройти вагітній хворій жінці. І тут сталося щось неймовірне. Галасливий натовп принишкнув і вмить розступився, а Дарина разом зі своєю матусею змогла безперешкодно піднятися сходинками вагону. За певний час батько разом з Андрієм, собакою і торбами втиснулися таки до вагону. Він був ущент заповнений пасажирами. Щільно притиснувшись одне до одного, люди були всюди – у тамбурі, коридорі, туалеті. На кожній лаві, на кожному виступу, навіть на полицях для багажу сиділи біженці. Протискаючись заповненими проходами, погукавши своїх, Аркадій та Андрій побачили таку картину. Дарина мирно спала на нижній полиці, а поруч сиділа мати. Люди, які поступилися їм своїми місцями, сиділи зверху і мовчки спостерігали за тим, що відбувається. Саме в цю мить Аркадій пригадав біблійну історію про вихід ізраїльтян з Єгипту. Згадав той момент, коли перед стовковищем рабів, які тікали від розлюченого фараонового війська, постало Червоне море. Проте за Божим наказом морська безодня розступилася, і пройшли ізраїльтяни морем, як суходолом, а їхніх ворогів вода поглинула. За кілька хвилин потяг рушив та, погрюкуючи, почав набирати швидкість. Попереду ще були обстріли й нелегкий шлях, але родина була спокійна, бо всі були впевнені – Бог не залишить їх сам на сам із небезпекою. Величезна сила Господня і безмежна Його благодать, незбагненна й невичерпна милість Його, навіки слава і хвала нашому Богові.